першого квітня о шостій сорок сім ранку до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у п'ятиповерховому будинку по вулиці Чорновола у місті Шостка. На гасіння прибув черговий караул сьомої державної пожежно-рятувальної частини. Як було встановлено, загоряння сталося у квартирі на першому поверсі. Через сильне задимлення в осередку горіння вогнеборці працювали у захисних апаратах. Під час гасіння в помешканні виявили тіло загиблого господаря тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. О сьомій вісімнадцять загоряння локалізували, запобігши поширенню вогню на всю квартиру, а о сьомій двадцять три ліквідували. Всього на гасіння пожежі залучалося десять чоловік особового складу та три одиниці техніки Де Ес Ен Ес України. За попередніми висновками, припустима причина пожежі – необережність під час куріння. Тому вкотре рятувальники закликають громадян, щоб запобігти пожежі та її небезпечним наслідкам, бути відповідальними у дотриманні вимог пожежної безпеки.
Доки одні українці виборюють нам незалежність і світле майбутнє, інші, не замислюючись, паплюжать їхні старання. Спотворювати довкілля багато розуму не потрібно, а от зберегти те, що створювалося природою віками і десятиріччями зберігалося нашими пращурами, це велика робота, яку дехто бездумно нівечить. Приклад тому – єдине в Шостці офіційне місце відпочинку – Галенківське озеро. Саме тут влітку збирається безліч містян, аби скупатися та провести дозвілля. Проте тут само і смітять чи не найбільше. Адже озеро популярне в будь-яку пору року, тому до початку купального сезону берегова лінія водойми перетворюється в казна-що.
Мені хотілося б звернутися, особлива така увага, це до дорослих. Кожен вечір ми, скажімо так, патрулюємо з утра до вечора наше водоймище, бо воно у нас підконтрольне, і ми завжди наблюдаємо таку картину. Розводяться багаття компаніями, які прийшли, якби провести своє дозвілля. Значить, ці всі недопалки, які не догоріли, які вони рахують ненужними, кидаються в наш водойом. Знаючи про те, що мені здається, що кожен містянин знає, що у нас один єдиний пляж в нашому місті, одна єдина зона відпочинку. Тому нащо так легковажно і ганебно ставитись до нашого водоймища? Нащо його засмічувати?
У містян є негарна звичка мити свої транспортні засоби на дитячому пляжі. Наслідки цього постійно спостерігають співробітники рятувальної служби, які чергують на озері, розповідає пані Ірина.
Завжди хлопці мої приходять, колеги, кожен ранок після, скажімо так, ранкового чергування, патрулювання і розказують, Петровна, і знову плавають якісь плями масляні по річці в районі дитячої купалки. Ну це ж недопустимо, люди, люди добрі. Що ми робимо? Я за тридцять років роботи, я з кожним роком е, Мало того, що я дивуюся, у мене якесь таке обурення, що ми робимо з одним єдиним місцем відпочинку нашого місця.
Крім цього, дивують і люди у віці, які без зазріння совісті на водоймі роблять свої брудні справи.
Зараз предпасхальні дні. Бабусі з дідусями на велосипедах ідуть масово, несуть свої паласи. Скільки раз я вже робила зауваження, ну якщо я до цього казала про дітей, що діти ще якось так трошки прислуховуються і якось так їх можна трошки спужнути, і якось так відправити додому, а з дорослими розмова зовсім не клеїться. І люди як приносили ці паласи, так вони і приносять. Хоча ця сама бабуся через два місяці приведе свою онуку і буде ось де окупатися. Чому ми надіємось на когось? Чому ми надіємось на рятувальників? У рятувальників основна задача – це не збільшувати сумну статистику утопленників. Чому ми повинні це все тут збирати? Чому ми повинні проводити бесіди стосовно прання цих паласів? Ну це ж недопустимо і неприпустимо. В кого ми превращаємося? Це ж мало того, що це шкідливо, шкідливо для нашої річки, для берегової лінії. Ті самі таксисти, які миють тут машини. Ну, у мене взагалі моєму обуренню немає меж.
Чому так відбувається і навіщо люди забруднюють ті місця, де невдовзі будуть самі ж відпочивати – загадка. І якщо совість цих людей в момент таких дій спить, то закон не спить ніколи. І за подібні дії передбачено адміністративне покарання, говорять у поліції.
Засмічення водних ресурсів регулюється нормами адміністративного законодавства, а саме статтею п'ятдесят дев'ять «Порушення правил охорони водних ресурсів» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Забруднення і засмічення вод, порушення водоохоронного режиму на водозборах, які спричиняє їх забруднення, водну ерозію ґрунтів та інші шкідливі явища тягнуть за собою накладення штрафу на громадян у розмірі від трьох до семи неоподаткованих мінімум доходів громадян і на посадових осіб від п'яти до восьми неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Втім, хоч покарання за це передбачене символічне, а вам і досі щастило уникати штрафів, це не ваше досягнення, і радіти цьому не варто. Просто вдумайтесь в те, що ми з вами залишимо нашим дітям, і чи подякують вони за спотворену екологію та навколишній світ. третє квітня вважається днем народження мобільного телефону, гаджету, без якого неможливо уявити сучасну людину в сучасному світі. З'явилися мобілки не відразу, передували цим пристроям автомобільні радіотелефони, які важили близько п'ятнадцяти кілограмів. Завдяки прогресу вдалося все ж таки винайти такий гаджет, який згодом став компактним та зручним. Мартін Купер, інженер Моторола, запропонував допрацювати пристрій, зменшивши його вагу, аби телефон можна було носити з собою.
Для того, щоб реалізувати задум Купера, було витрачено дев'яносто мільйонів доларів, а також цілих п'ятнадцять років. І саме третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року винахідник здійснив перший телефонний дзвінок по першому мобільному телефону. Перша Моторола важила більше кілограма, а на підживлення пристрою йшло до десяти годин. Друге дихання еволюції гаджетів відбулося тоді, коли в дві тисячі сьомому році Стів Джобс показав айфон. Так, він був далеким від тих пристроїв, якими ми користуємося сьогодні, але його аж ніяк не можна було списувати з рахунків. Наразі завдяки винаходу Мартіна Купера мобільними телефонами користується більше людей на планеті, аніж зубними щітками. Жителі нашого міста, як і більшість народонаселення планети, теж із задоволенням користуються сучасним чудом техніки. Ми поцікавилися у шосткинців, скільки часу вони приділяють мобілкам і наскільки оцінюють користь від такого гаджету.
Ну, багато часу.
Ну, багато це скільки?
Ну, часів десять точно буде.
Ну, я приблизительно часов пять. Можна знайти багато, багато матеріалу.
Корисна, да, корисна інформація. Недоліки, що часто люди сидять в телефонах. Вони зависять буквально, як кажуть.
Я люблю в телефоне сидеть. У меня телефон мама забирает.
В ігри. Та ви користуєтесь мобільним?
Обов'язково. Без него сейчас ни туда, ни сюда. Мы в любое время, где бы ни находились, мы можем общаться со своими родными, близкими. Мы уже без них не можем, как говорится. Когда-то раз забыла телефон, думаю, что мне делать, я без телефона вышла. Сейчас пообщались по телефону, все. И тем более сейчас по видео. Мы уже смотрим, вот они на нас, а мы на них.
Очень зручно. Раньше сын учился у меня в Києві, і не було мобільних, ніяк не було дозвонитись. А зараз, будь ласка. От я їхала на Київ, жіночка як сіла із Шостки до Києва, это, это ж глаза. Ну, це так дуже і, і хорошо, і плохо.
Ну, да.
Переваг може і більше, того що е, спілкування з дітьми – це основне.
Годин шість. Спілкуватися на відстані на великій. Ну, з іншими країнами можна спілкуватися з друзями, які в інших країнах знаходяться.
Ну, максимум час. Я больше всего люблю работать. Больше всего я люблю гулять на природе с друзьями и работать.
Ой, молодець какой.
Сейчас лучше, но
А чим краще?
ну, связь везде есть. Со всеми, вернее. Реально тогда с людьми просто общался, а сейчас захотел, позвонил, и все. Даже поздравления и то старайся, там я тебя поздравил.
При цьому майже всі наші співрозмовники погоджуються з тим, що через появу мобільних телефонів живе спілкування зійшло майже на нівець. Як раніше люди жили, коли мобільних не було?
Пошта. Якось спілкувалися.
Да, більше спілкувалися.
На вулицях.
В них були листи, листування було наживо. Переваги більше в живому спілкуванні. Ну, треба приділяти і тому менш телефону приділяти, чим живому спілкуванню.
В основном письмами. Муж в армии служил, письма. Ждали, ждешь письма, ну, как-то интересней.
Тож не забуваємо, що сучасні гаджети – це класний і корисний винахід. Проте живе спілкування не замінить навіть найкрутіший смартфон.
Музей у Шосткинській школі номер дев'ять працює вже досить давно. Створений він стараннями директора закладу Галини Михайлівни Бондар ще у дві тисячі п'ятому році. Роль музею у формуванні всебічно розвиненої особистості надзвичайно важлива.
Музей – це дуже важлива річ у закладі освіти. Тут діти можуть проявити свою творчість, вони можуть поспілкуватися, наприклад, зняти стрес на сьогоднішній день в період війни.
Творчий, активний та ініціативний колектив школи робить все, аби прививати учням любов до всього українського та також популяризувати українську культуру та традиції.
Зараз у нас у закладі освіти створилась така команда, яка підтримує концепцію і ідею оновлення осучаснення, це, бо два, дві випускниці наші, вони працюють педагогами. Це вчителька початкових класів і психолог школи. Плюс у нас дуже талановита, креативна суперпедагог-організатор. Тому ми от разом чотирьох тепер будемо це все оновлювати і робити кращим, сучасним.
Музей взагалі це про історію, про наші цінності. І наш музей вже, можна сказати, має свою історію, тому що діти, які навчалися раніше, і коли почав функціонувати музей, вони вкладали туди частиночку своєї душі. Вони жили ним також, любили це все. Ці всі експонати ми збирали разом.
Музей умовно поділений на сектори. Це народознавчий відділ, історичний, у якому відображена історія садового мікрорайону, безпосередньо самої школи, а також відділ творчості, де представлені роботи з вишивки, бісероплетіння та інше.
У нас представлена історія нашої школи, нашого мікрорайону від початку від започаткування нашої школи, як вона будувалася, як це все виглядало, як все відбувалося, як вона реорганізовувалася, що змінювалося.
До наповнення експозиції музею долучилися всі, кому болить душа за збереження української культури.
Тут є і речі побуту, які дісталися моїй родині від чоловікової баби. А є речі, подаровані мені, як от сумка, так, це традиційно. Є і старовинні меблі, знову ж таки, від моїх свекрухи з свекром. Є роботи з бісеру, ті, які я виготовляла ще дитиною. Є мої вишивки, які я принесла.
І дуже багато ми зараз наповнюємо. Наповнюємо музей дитячими роботами, роботами не просто дітей якихось, а наших учнів, наших вихованців, які залюбки виготовляють і дарують їх нам.
У рамках роботи музею у школі проводять багато різних заходів народознавчого спрямування. Однак через війну їх кількість значно скоротилася. Але коли випадає така нагода, для дітей обов'язково організовують майстер-класи та інші активності.
На базі музею ми працюємо і відроджуємо всі українські традиції. Так, у нас були і Андріївські вечорниці, і е, у нас був цього року такий собі новорічний захід, ну, ми планували вечори на хуторі біля Диканьки. Ну, таке ж в поєднанні, цікаве для дітей, і все з традиціями пов'язане, все, що може бути е, наше, рідне, спокон віків, переходяще від наших бабів-прадідів до нас і наших онуків, які в нас ще будуть.
Окреме місце у музеї відведене для захисників України, випускників закладу. Керівництво школи хоче зберегти пам'ять про колишніх учнів, які загинули у війні, захищаючи Україну.
Ну, поховавши вже сімох випускників, ми хочемо зробити таку красиву стелу саме у цьому музеї, присвятити, описати їх весь шкільний, бойовий, життєвий шлях, для того, щоб учні могли постійно приходити і віддавати шану, і розуміти, якою ціною нам дається перемога, незламність, європейські цінності, демократія.
На відміну від деяких дорослих, зазначає пані Аліна, психолог закладу, у дітей почуття патріотизму виражене набагато більше.
Тому що вони бачать, які зараз обставини і що дійсно цінно і що дійсно важливо. Тому для них Україна, ну, дійсно дуже-дуже важлива, і вони вже цінують історію не так, як це було, ну, за нашого дитинства, коли було спокійне життя. Ми всім нашим колективом згуртовуємо дітей, нам дуже пощастило з нашими вихованцями, тому що вони прагнуть до цього згуртування, вони прагнуть бути частинкою великого цілого і вкладати, ну, і свій і час, і свою енергію, і свої знання, і все-все до певної нашої єдиної мети. Вони прагнуть до перемоги, вони прагнуть до того, щоб Україна була єдиною і була Україною, дійсно тою, яку вони люблять і цінують.
У планах зробити чимало. Колектив закладу планує значно збільшити кількість експонатів у музеї.
Ми хочемо створити експозицію творчості дітей. Щоб наповнити експозиційні відділи, ми проведемо акцію, вже не вперше, «Подаруй музею експонат». Дуже багато талановитих дітей, які малюють, принесуть свої картини, вишивають, можливо, ті самі крашенки, писанки, тощо, якісь там сімейні реліквії, якийсь посуд, якісь поробки. І ми потім все це будемо далі вкладати в експозиційні відділи.
Тож керівництво школи звертається до всіх, у кого вдома є старовинні речі, які просто лежать без потреби, приносити їх до шкільного музею. Так ви допоможете зберегти українську історію та культуру для наступних поколінь.
Хочу звернутися до мешканців нашої громади Шосткинської. Якщо у вас є бажання, долучайтеся до нашої акції, приносьте старовинні речі, писанки, крашенки, вишиванки, все, що ви забажаєте, щоб ми могли поповнювати експозиційні відділи нашого музею.